Вітаю всіх від душі і серця. І сьогодні у мене така, знаєте, цікава пропозиція, як заощадити. І як же заощадити, коли хочеться придбати дуже дорогий продукт. Саме зараз у нас у знижках дуже крута і дорога сироватка. Це моя, яку я вже випробувала і ще не скінчила, а це я придбала нову, тому що я не могла пройти повз такої знижки. Знижка 50%. Для чого мені сироватка? Ну, по-перше, літом я втрачаю дуже багато вологи, і я не хочу, щоб на моєму обличчі з'явилась хоч одна зайва зморшка впродовж літа. Тому я обов'язково використовую сироватку, яка ще допомагає смоктуватись і крему для обличчя, і якнайкраще діяти. Ніяких олійних слідів, смоктується ідеально. Щоб придбати за 50%, достатньо придбати крем, який захищає мої руки від сонця SPF 25. І ви не платите за доставку всього 1000 гривень. І дуже економічна, економна, чи як це, заощадлива покупка. А саме головне, ваше обличчя доглянуте, красиве впродовж всього літа і осені. Миру нам! Залишайтесь красивими!